Чим більше допомоги, тим швидше перемога. У Чернівецькому садочку «Журавлик» організували благодійний ярмарок. Продавали випічку та солодощі на будь-який смак. Всі зароблені кошти спрямували на підтримку З С У. Захід відвідали і журналісти Т В А.
Для волонтерства немає ні обмежень, ні віку. У той час, як наші захисники дають відсіч окупантам, маленькі чернівчани разом з батьками вирішили об'єднати зусилля на підтримку наших воїнів. Для цього у садочку «Журавлик» організували благодійний ярмарок. Тут батьки дошкільнят продавали випічку і солодощі на будь-який смак. А до самого кулінарного процесу долучилися і маленькі помічники. Знайомтеся, це п'ятирічна Емма. Каже, сумлінно допомагала мамі готувати смаколики.
Брауні готувала. Я подавала мамі.
Директорка закладу Оксана Донець каже, кожна зібрана на ярмарку копійчина направляється на підтримку нашої країни.
У нас є діти, чиї тата зараз знаходяться в зоні бойових дій, а також співробітники, яких також діти і чоловіки знаходяться в зоні бойових дій. Тому кожна копійчина, яку ми сьогодні зберемо, направимо її на допомогу, на підтримку нашої армії, нашій Україні. Пишаємось українцями і віримо в Україну.
Зокрема, ярмарки у садочку «Журавлик» – не нововведення. Це вже традиція, яку започаткували ще у дві тисячі четвертому. Останні три роки його не проводили у зв'язку з ковід дев'ятнадцять та початком широкомасштабного вторгнення. Нині ж, адаптувавшись до ситуації в країні, традиціям вирішили не зраджувати. Ба більше, з початку військової агресії проти нашої держави усі зароблені гроші з ярмарку спрямовуються на потреби наших воїнів.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні розпочались бойові дії, ми співпрацюємо з різними волонтерами. Безпосередньо ми неодноразово допомагали благодійному фонду Володимира Дороша, який на схід країни купляли і техніку, купляли і тепловізори, і теплий одяг для наших бійців. Тобто сьогодні ми відновлюємо ці традиції. Я не говорю про те, що скільки не тільки завдяки таким ярмаркам, а взагалі в цілому ми допомагаємо. Ми дуже багато також і посилки збирали для наших бійців і передавали на схід України.
Батьки зізнаються, захід видався цікавим не тільки для дітей.
Це для всіх нас було щось цікаве, щось нове. Перший раз спробували зорганізувати таке свято на підтримку всіх військових, на підтримку всієї країни. З нашого боку ми зробили все, що ми зможемо, щоб була якась користь і від нас.
Велика справа робиться маленькими людьми. От маленькі діти – це наше майбутнє, і ми з ними робимо дуже велику патріотичну справу. Ми підтримуємо Зе Се У, кожного бійця, переселенців. І сьогодні у нас український ярмарок на підтримку наших військових.
І не тільки військових, всіх, хто потребує хорошого настрою, хорошої їжі домашньої і домашнього затишку.
На ярмарку вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень, які вже передали Чернівецькій вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. А цей захід тільки доводить, що для волонтерства немає ні віку, ні меж, оскільки тільки спільними зусиллями пліч-опліч ми наближуємо нашу перемогу.
Це Україна.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня Т В А.